Частина третя. Внутрішня жіночість і чоловічість. Юнг вірив, що у кожної жінки є внутрішній чоловік – анімус, а у кожного чоловіка внутрішня жінка – аніма. Анімус – це твоя внутрішня дія, логіка, рішучість, сила. Він допомагає втілювати, творити, діяти. Але коли він не усвідомлений, він перетворюється на суворого критика, той внутрішній голос, що каже: «Ти недостатньо розумна, недостатньо гарна, недостатньо смілива». Життя починається тоді, коли ти перестаєш воювати з цим голосом, коли ти вчишся говорити з ним, і замість «ти не можеш» чуєш «я з тобою, давай спробуємо». Тоді твоя дія стає не тиском, а проявом любові, і ти стаєш жінкою, яка не боїться рухатися уперед, бо всередині має союз, гармонію між відчуттям і розумом.